Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mercedes E-класу 220. Автомобіль у нас 4-го року випуску, обладнаний 2,2 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 367 тисяч кілометрів. Ціна даного авто 5790 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума в нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка в нас не тонована. Має чудовий місткий багажний відділ, тому що це кузов універсал. Також автівка в нас обладнана релінгами. По салону. Чудовий біжевий салон, шкіряний, в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Клімат у нас багатозонний. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, воно комбіноване, управління світлом, мультифункціональне кермо. Автівка також має мультимедію з AUX та CD і багато інших яких корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.